Перша заповідь закону Божого каже: «Я Господь, Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів перед лицем моїм». Господь – Творець Всесвіту і духовного світу. Наш світ прекрасний і гармонійний, але дуже складно влаштований. З цього випливає, що не могло б все виникнути само собою без творчого розуму, а стверджувати, що все утворилося без Бога від випадкового з'єднання якихось елементів, це божевілля. Про це у своїх псалмах писав пророк Давид: «Сказав божевільний у серці своєму, немає Бога». Відокремлюватись від Бога і розривати духовний зв'язок з Ним – це безумство. Бог не тільки Творець світу, але й наш Отець Небесний, бо дав нам життя. Він любить нас, піклується про наше щастя. Усе існує завдяки Богові, Його любові, терпінню і милосердю. Бог – джерело всіх благ, тому природно, що душа повинна прагнути до Нього. Дуже важливо, щоб люди мали правильне уявлення про Бога. Бог один, але прославлений у Трійці, в єдності Отця, Сина і Святого Духа. Так Бог явився людям. Інших богів не існує. Гріхами проти першої заповіді є атеїзм, заперечення існування Бога, недовіра Богові і Святому Письму, сумніви у силі Божій, марновірство, коли люди вірять у прикмети і забобони. Також грішать проти першої заповіді ті, котрі кажуть: «У мене Бог у душі», а при цьому до Бога не звертаються і не шанують Його. Першу заповідь порушують і ті, які займаються або вдаються до передбачень, ворожінь, гороскопів. Не можна вірити в силу магії і сподіватися на допомогу будь-яких цілителів, ворожок, відьом або екстрасенсів. Це всім завдає великої шкоди.